Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, Іштар. Вітаю вас. Вітаю рада вам. Рада вас також бачити, і сьогодні підготувала для вас таку дуже і, здається, поширену тему, тому що зараз, а, як ми знаємо, да, під кінець літа це такий сезон, коли всі починають хворіти, і ми бачимо новини про те, що знову ж таки періодично людей лякають новими вірусами, штампами і так далі. Але все ж таки хочу вас запитати, mm -hmm. чи можна людині зцілити себе, не вдаючись до там, медицини, саме таблеток? Ну, я, умовно кажучи, там да умовно, якщо у нас є якийсь кашель там чи е, закладений ніс, чи можна. Може людина е, вдаватися до одужання, але використовуючи певні чи магічні ритуали або, можливо, якісь е, е, методи зцілення, чи знаєте, ви таке? Е, так, дивлячись який момент, е, тому що у нас є тонкі тіла, і у нас є наше фізичне тіло. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доядетися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює. Кнопка спонсорувати під відео. Спочатку всі хвороби вони народжуються на тонкому плані. У наших тонких тілах. Відповідно, коли хвороба вже з'являється на фізичному тілі, значить вона вже перейшла на фізику. Це можливо зробити. Все залежить від того, на яких вібраціях ми знаходимося. У нас є сім чакральних центрів. На кожному чакральному центрі є. Якби такий вузол енергії, як цей сі цих чакральних центрів формують нашу єдину ауру, яка являється для нас захисним щитом. Ось, наприклад, коли людина понижає рівень своєї вібрації, відповідно відбуваються такі пробої на тонкому плані її чакральних центрів. І через ці пробої енергетично може перейти якийсь вид захворювання, і навіть це може бути ГРВІ. Коли у нас кажуть люди, що імунітет у тебе ослаб і ти захворів. А, але насправді є дуже такий довгий час, щоб на фізику перейшла хвороба. Зазвичай хвороби з'являються на тонкому плані, коли ми бачимо людину і бачимо її ауру різними кольорами, ми можемо помітити, у якому із чакральних центрів скупчена енергія, ніби створюється такий блок. Відповідно, ми розуміємо, що на другому чакральному центрі у людини є згустки енергії негативної, низьковібраційної, які можуть потім перейти. У певні хвороби, які будуть стосуватися чакрального другого центру, це можуть бути хвороби по жіночому, це можуть бути такі хвороби, які відповідно заходяться на рівні другого чакрального центру. Для того, щоб нам, не, наприклад, не хворіти, навіть є нові віруси. Я також читала, але зауважте, як їх називають. Новий вид штампу якогось вірусу називають страту. Тобі ж це є страта. Ви розумієте, вони знають чітко символіку слів, і ті, хто це придумують, вони чітко знають вібрацію даного слова. Тому що коли вібрація даного слова і даний вірус штам новий називається стратус, то більш ми розуміємо, що це від слова страта, вірно, то більш страта знищення і кінець, як смерть, летальний кінець, правильно закінчення. Тобі ж вони чітко розуміють, що вони починають бити як енергетично, так і фізично. Одне слово страта, стратус для людини вже йде як для деяких людей як пониження вібрацій. Розумієте? І ми говоримо протилежне. Ми кажемо, що кожне слово воно несе свою вібрацію, і це є закон, який дехто знає, а дехто не знає, дехто вірить, а дехто не вірить. Кожного є е, своя свобода волі, і тільки людині обирати, вірити їй в це, не вірити, вірити їй в вібрацію, не вірити, але повірте, звертайте увагу на навіть цей новий штам вірусу. Як він називається? Ви думаєте, чому його не називали веселка? Або якесь щасливе, щасливе кодове ім'я, яке буде нести емоцію, радості або коди здоров'я. Чому не назвали його якось так, а назвали стратус? І відповідно ми розуміємо, що коли є вірусні якісь захворювання, людина, яка, в якої є енергетичний шар, аура, оцей енергетичний щит слабкий, є якісь певні пробої, людина захворіє. Зараз дуже такі, знаєте, процеси відбуваються в людей, коли, наприклад, людина не хворіла там 10-20 років, живе якби зараз дуже добре, все в неї благоприятно, ніби все здорова, вона. І тут вмить у в неї з'являється якась хвороба невіліковна. І людина думає, а звідки ця хвороба, за що мені? А ви, а коли ти людину якби погружаєш, і виявляється, що 15 років тому людина отримала сильний стрес, сильну депресію, яку не показала, тобі ж вона її. Якби не проявила емоційно, а сховала в собі. Розумієте, вона її всередині заглушила. І ця негативна енергія, яка всередині схована була тою ж самою людиною, вона якось повинна жити. Тобі ж вона розмножувалася і вона якби харчувалася енергіями низьковібраційними, які випромінювала людина. Це енергія злості, енергія заздрості, енергія там осудження і так далі. Розумієте? І через 15 років, та енергія, яка була захована, вона дала про себе знати у вигляді невиліковної хвороби. І коли ми Хочемо вилікувати якусь хворобу. Повірте, жоден цілитель не допоможе, поки сама душа не захоче вилікуватися. І мені наставники пояснюють, що до тебе може прийти людина. Ти можеш дати їй ключі, ти можеш їй допомогти. Але ти не повинна її обнадіювати, що ти її цілиш, тому що ти не можеш її зцілити. Жоден цілитель не може зцілити іншу людину без волі твоєї людини. Розумієте, це неможливо. Це тоді брехня, це ілюзія. Це просто вводять людей в оману. Мені кажуть, ти не можеш давати. Мати людям обнадійливі якісь результати, тому що від тебе це не, не залежить, Залежить від самої душі. Ти можеш людині дати інструмент, ти можеш людині дати ключ, як вона може себе зцілити, але тільки від неї залежить, чи зцілить вона себе, чи ні. І вони це називають мені як енергетична таблетка. І зараз, останніми днями, до мене приходять люди, в яких є якісь певні такі блоки десятирічної давності, і вони мені кажуть, у мене є певні інструменти енергетичні, які я даю людям. Вони допомагають їм ну, на місяць-два. А далі людина повертається до того самого стану. Чому? Тому що є фізична таблетка, яка втамує вашу біль. А є енергетична духовна таблетка, яка також втамує вашу біль, ну, на певний період часу. І коли ви будете в ейфорії, ви будете радісні, ви будете доповнені енергії. І вам здається, що ви зцілилися, що ви вилікувалися. Але це тільки зовнішньо. А внутрішньо блок і хвороба не сіли людиною, і людина через 2-3 місяці повертається в той самий стан. Розумієте? Тобі ж це е, ілюзія. Кожна душа повинна розуміти, що коли вона хоче зцілитися, провідник може їй допомогти, дати, давши їй інструмент або ключ. Але людина повинна душа зцілитися сама. І ще один важливий момент: якщо вищим я заплановано душою пройти досвід якоїсь хвороби, то жоден цілитель не зможе їй допомогти. Тому що навіть коли душа обирає, так як мені пояснювали, коли душа обирає такий шлях проходження хвороби для того, щоб Наприклад, більше себе полюбити, їй потрібно пройти там 9 місяців хвороби, то навіть ангели-хранителі, які допомагають, вони стають в сторону і вони спостерігають, навіть вони не втручаються, тому що є вища воля, вищого я розумієте? І інколи коли людина каже: А за що мені це? За що мені це? Я ж вроді би живу правильно. А це вище я до втілення запланував такий досвід, щоб людина не звинувачувала когось і не питала, і не перепадала у стан жертви, що за що мені це. А для того щоб людина пізнала цей шлях, розумієте? У мене в своєму досвіду був такий момент, коли я просто два місяці була лежача і я не вставала фізично. І повірте, я мала про що подумати. Я зрозуміла трішки себе, тому що я взагалі була неходяча, я була лежача два місяці. І в мене був прекрасний час подумати про все про Бога, про себе і вивчити себе. Розумієте, в кожного в житті є якісь випробування, але не завжди ти можеш їй допомогти цій людині, коли людина сама не захоче себе зцілити. Душа, коли приходить до цілителя, до провідника і хоче зцілити себе, це повинен був досвіл бути вищого. Я душа сама повинна цього захотіти. І тоді провідник, як інструмент, може допомогти. Так як зараз нам е, розказують про нові віруси, про нові штампи, і повірте, якщо ви починаєте боятися лякатися, бігти там брати якісь вакцини, закуповувати багато ліків, ви вже даєте добро увійти тій енергії у ваше біополе, у ваше енергетичне поле. Через страх, тому що страх це пробой. Уявіть, що якщо ви боїтеся захворіти, повірте, ви захворієте, тому що страх притягне вам цю реальність, тому що страх це як відкриті двері у вашу ауру От ви не закрили двері і заходить хто хоче. Ви лишили двері. Ваш храм, що означає ваш храм? От завжди кажуть, тіло це храм. От тіло, це храм це не означає фізичне тіло, це храм, це означає і енергетичні тіла, які знаходяться на певній відстані від фізичного тіла. І такий великий шар, це і називається храм. Війди до храму свого, закрий двері. Що означає закрий двері? Закрий очі, щоб не відволікатися ні на кого. Розумієте? А коли двері відкриті у нашу ауру. У наше захисне поле відкриті двері зайде будь-хто. А ще коли це низьковібраційні енергії, вони зайдуть і просто, як липучки, причепляться на одній із чакр і будуть висмоктувати звіти енергію. Це Та такі енергетичні паразити, як їх ще називають лярви або ще. Вони просто чіпляються, дає пробої і просто забирають. Це Те теж живі такі енергетичні скупчення, як істоти, але вони повинні жити за рахунок енергії. Відповідно, вони такі, як присоски, отак От присоскою ловляться, наприклад, на фінансовий канал у людини або на творчий канал, або на будь-який. Вони як присоски хоп, зловилися і відкачують, відкачують енергію. Людина втрачає якісь можливості, ідеї. В неї нема натхнення. Вона. Томлена, вона рано встала, вона вже втомлена, вона ще нічого не робила, а вона вже втомлена. Відповідно, значить, треба почистити людину енергетично, відв'язати її від певних, можливо, присосок або контрактів, для того, щоб вона себе підзібрала і могла далі йти. І таким чином, всі хвороби, які є навколо нас, їх не існує. Тому що вони зберігаються у нашій голові. Їх просто не існує. Но ми своєю силою їх створюємо і впускаємо в своє життя. Якщо нам кажуть, повірте, коли був ковід, коли був ковід, я по тесту мені тест показав, що я хвора на ковід. Но три дня я вела себе так, як я не була хворою на ковід. У мене не було температури, у мене не було ніяких симптомів. Кожен по різному, я тоді в це не вірила, і мене це врятувало. Я вірила, що цього не існує. розумієте І коли я робила тест, мені тест показав позитивний і мене в ізоляцію там відправили. А я все одно не вірила. розумієте І я пройшла це легко, і багато людей пройшли, навіть не помітивши, що вони хворі. Так само зараз нам кажуть. Люди, увага, новий вірус стратус від одного слова стає страшно. Значить, що страх це енергія, яка блокує першу чакру. Значить, енергія страху відкриває двері у першу чакру, і відповідно цей страх буде людину понижати її вібрації, і таким чином людина зможе е отримати досвід, перехворівши на певне вірусне захворювання. Це реально насправді, тому що хвороба і вірус спочатку пробиває тонкий шар, тонкий план, тільки потім переходить на фізику. Тільки потім. І коли в людини на тонкому плані ми бачимо якісь скупчення енергії, які через півроку дадуть хворобу, в той момент можна цього уникнути. А коли переходить ця енергія на фізику, тоді потрібно вже всі. Методи застосовувати, розумієте, легше позбутися хвороби. Коли ми її на тонкому плані прибираємо, ми не допускаємо перейти на фізику. Коли переходиться на фізику, ми відчуваємо біль, недомагання, втому, тоді трішки складно, але це також реально. Дякую, і за такі знову ж таки, бажаю всім нашим глядачам і, зокрема, вам не хворіти, і берегти своє здоров'я себе. Дякую за інформацію, якою ви поділилися власне зі мною з нашими глядачами, і до зустрічі з вами у наступних випусках. До зустрічі.